Миру Божого, поговоримо з тобою, як стати дорогоцінною судиною в руках Бога. Багач за життя мав величезний стан, одягався в найдорожчий одяг щодня, вдавався безмежним розвагам і гульбам. Біля воріт його особняка лежав жебрак на ім'я Лазар, ім'я якого означає «Бог допоміг». Він сподівався на Бога, не дивлячись на голод, хвороби та відсутність даху над головою. Бідняк хотів насититись крихтами, що падали зі столу багатія, і пси, приходячи, лизали його рани. Коли Лазар помер, ангели піднесли його душу на Авраамове лоно. Це місце упокою праведників у потойбічному житті. Помер і багатій, і його, на відміну від бідного Лазаря, розкішно поховали. Але багатій опинився в аду, в муках, в жахливому місці огидної вогненної безодні, повної вічної темряви, черв'яків і скрежету зубів, про яку йдеться всюди в Біблії. Багач піднімає очі і бачить вдалині Авраама і Лазаря, і тих, хто перебуває в місці блаженства та відпочинку. Він волає в агонії: «Батьку Авраам, змилосердись наді мною, і пошли Лазаря, щоб омочив кінець пальця свого у воді і прохолодив язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому. Чадо, згадай, що ти уже здобув добре твоє в житті твоїм, а Лазар зле. Нині він тут втішається, а ти страждаєш. І понад тим усе те між нами і вами затверджено велику прірву, так що, бажаючи перейти звідси до вас, не можуть, також і звідти до нас не переходять. Так прошу тебе, отче, пошли його додому батька мого, бо маю 5 братів, нехай він засвідчить їм, щоб і вони не прийшли до цього місця муки. У них є Мойсей та пророки, нехай слухають їх. Ні, отче Аврааме, але якщо хтось з мертвих прийде до них, покаються. Якщо Мойсея і пророків не слухають, то якби хтось із мертвих воскрес, не повірять. Друзі, тут велика мудрість, що в наш час відбувається все те саме. Господь, Він все зробив для того, щоб ми з вами мали змогу спастися. Послав свого Сина Ісуса Христа, посилає апостолів і пророків, пасторів, учителів, щоб ми мали змогу прийти до спасіння. І якщо ми будемо мати свою думку, якщо ми не будемо слухати пророків, то ми опинимося в тому ж місці, як і багатій. Тому нехай Господь благословить вас, будьте мудрими і обирайте вірний шлях, єдиний. Це Ісус Христос. Нехай благословить вас Бог.